Вітаємо вас, шановні батьки дошкільнят! Наш дошкільний заклад пропонує вашій увазі прослухати консультацію з безпеки життєдіяльності дитини на тему «Безпека дитини вдома». Перше питання – це електробезпека. Не дозволяйте дітям самостійно вмикати та вимикати електроприлади. Не залишайте дітей самих вдома з увімкненими електроприладами. Пральна машина, праска, телевізор, комп'ютер, електропіч тощо. Обов'язково закривайте розетки спеціальними заглушками та захисними коробками. Не вмикайте в одну розетку більше, ніж два електроприлади. Наступне питання – це безпека користування газовими приладами. Не дозволяйте дітям торкатись до газових приладів, самостійно вмикати та вимикати їх. Не залишайте дітей самих вдома при увімкнених газових приладах. Не обігрівайте приміщення за допомогою газової плити, бо такий газ отруйний, особливо чутливо відчувають це діти. Далі – це пожежна безпека. Сірники, запальнички зберігайте у недоступному для дітей місці. Не дозволяйте дітям користуватись запальничками та не демонструйте цього при дітях. Не дозволяйте їм самостійно розпалювати багаття на природі. Достатньо просто спостерігати та пояснюйте дітям, що навіть маленька іскрина може принести багато біди з тяжкими наслідками. Не куріть у присутності дітей і не залишайте цигарки на видному місці. Наступний пункт – це безпека у побуті. Гострі, ріжучі, колючі, дрібні предмети зберігайте у недоступному для дітей місці. Ліки зберігайте у закритій шафі. Не купляйте дітям небезпечні іграшки, від яких потім немає користі, але вони несуть загрозу життю. Кулькові надуті іграшки, на яких є зазвичай рубець від склеювання і яким можна травмувати око, лазерні іграшки, кульові пістолети з дрібними кульками. Не дозволяйте дітям розбирати іграшки, дивитися, що там всередині. Це може бути небезпечно. Наступне питання – це безпека на кухні. Якщо дитина ще зовсім маленька, то до трьох років столові прибори для дитини повинні бути такими, що не б'ються. Не садіть дитину за стіл, над яким висять шафи. Місце на кухні, де обідає дитина, повинно бути небезпечним та зручним. Щоб дитину навчити користуватися виделкою та столовим ножем, спочатку демонструйте це самі і ці дії пояснюйте словесно. Гарячу їжу розливайте на столі і не переносьте тарілки з гарячим від плити до столу.
Ручки сковорідок на плиті обов'язково відставляйте до сторони стіни або ставте на другий ряд конфорок. Слідуюче питання – це безпека дитини у ванній кімнаті. Зберігайте усі миючі засоби в недоступному для дітей місці. Застеляйте підлогу у ванні неслизькими килимками, бажано тканевими. Гачки, крючки, замочки у ванній кімнаті не повинні діставати діти. Не залишайте дітей під час купання самих. Наступне важливе питання – це попередження травматизму. Не залишайте дітей самих, не дозволяйте самим ходити на балкон, підходити та відкривати вікна. Коли збираєтесь з дитиною на прогулянку, обов'язково з собою брати ліки першої допомоги, перекись водню, спрей від укуса бджол та кліщів. Перед тим, як дозволити дитині грати на майданчику, перевірте територію та пісочницю на гострі та невідомі предмети. Зверніть увагу на люки, підвали, каналізаційні труби та небезпечні об'єкти, які несуть загрозу життю. Пояснюйте дітям про небезпеку прогулянок на заборонених територіях, на яких знаходяться спеціальні попереджувальні знаки. Обережно дорога, обережно міни. Не нехтуйте такими знаками і будьте прикладом для дітей. Вчіть дитину правилам дорожнього руху та безпечній поведінці під час прогулянок. Постійно акцентуйте увагу дитини, щоб не розмовляла з незнайомцями та не брала від них цукерки чи інші речі. Запам'ятайте, краще дитину вчити і попереджати про наслідки небезпечних ситуацій, ніж їх потім виправляти. Бережіть себе і своїх дітей. Дбайте про безпеку дитини змалку, пояснюйте і розмовляйте з дітьми.